Це харків'яни, люди переживали різні часи, двадцять другий, двадцять третій рік, двадцять четвертий рік, коли ворог цілодобово фактично бив ракетами С триста по місту Харкову. І ті, які пережили це, ну, жо-, жо-, жодним шахедом, на жаль, кажу, на жаль, їх не злякаєш, і все ж таки люди мають перебувати в укриттях. Я зазначу, що ці ті люди, які перебували в самому приміщенні, вони зреагували вчасно на сигнал повітряної тривоги, вони спустились в укриття і тому не постраждали фактично. І дійсно, внаслідок такого удару в день на вулиці була велика кількість людей, і лише, на щастя, лише постраждало чотири людини, мають легкі ушкодження. Це просто диво так насправді, тому що ворог, ну мені так видається, цілеспрямовано бив по, скажімо так, густо, ну і населеному, і на вулицях. Просто вони чітко розуміли, що там є ринок, і ринок від-, відповідно працюючий, і велика кількість, тобто будівель, і житлові будинки там поруч. І люди просто в день в місті Харкові, це середмістя міста Харкова, правильно ви зазначили, і там перебуває велика кількість людей.